Слава Україні! В ефірі ранкові новини другого квітня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Із сумом повідомляємо, що на війні загинула захисниця з Волині Надія Петруновська Войцишин. Відомо, що військова була родом із Любомельської громади. Захисниці нещодавно виповнилося лише двадцять шість років. Востаннє до рідного дому на щиті військово повернеться орієнтовно третього квітня. А у Запорізькій області загинув сорокадворічний військовослужбовець Віталій Лук'янов з села Новосілки Луцького району. Чоловік був мобілізований до Зе Ес У тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. А вже двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля села Новодарівка у Запорізькій області він загинув. З цього дня постійні обстріли ворога не давали можливості забрати тіло воїна з поля бою. Через два з половиною місяці захисника Віталія Лук'янова нарешті поховають на рідній землі у селі Новосілки. Луцька громада також має дві втрати. Під час виконання бойового завдання загинули Євген Макогон та Сергій Козлюк. Лучанин Євген Макогон двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду командира бойової машини, навідника оператора третього механізованого відділення третього механізованого взводу. Молодший сержант загинув двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Лучанин Сергій Козлюк дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду старшого стрільця-оператора другого мотопіхотного відділення. Старший солдат помер тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. За вихідні на Волині трапилося аж три Де Те Пе, у яких постраждали люди. Як повідомили у поліції Волині, тридцятого березня у селі Ворончин на Ківерцівщині сімнадцятирічний мотоцикліст не впорався з керуванням та влетів у електроопору. Він отримав численні травми. Хлопця госпіталізували до реанімації. Цього ж дня у селі Пальче зіткнулися водій авто та мотоцикліст. За кермом автомобіля був шістдесятип'ятирічний лучанин, мотоцикла – двадцятичотирирічний житель села Котів. Він травмувався і нині перебуває у лікарні.
Попередньо обидва водії були тверезі. Також тридцять першого березня тридцятичотирирічний ковельчанин, перебуваючи за кермом автомобіля «Фольксваген», не впорався з керуванням і злетів у кювет і перекинувся. Попередньо трапилося це через пробиття колеса. У аварії травмувався пасажир авто, тридцятитрирічний чоловік, його, на жаль, ушпиталили. У Луцьку прибиральниця громадської вбиральні не впустила дітей у приміщення. Ця скандальна ситуація трапилася надвечір тридцять першого березня біля громадської вбиральні, що розташована біля алеї з парасолями. Як повідомили лучани у соцмережах, працівниця вбиральні зачинила двері в приміщення і нікого туди не впускала. Люди, які залишилися всередині, просили їх випустити, а ті, хто чекав назовні, просили жінку пустити до туалету маленьких дітей.
Буде стояти двері мені рвати, а я коли маю прибирати? Срать.
А ви, ви до якої години працюєте?
До без п'ятнадцяти вісім виходьте.
Пустіть дитину!
Виходьте, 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 виходьте.
Пустіть дитину! Заходь, сонце, не плач! Не плач, заходь! Пустіть дитину!
Вибачте. Ото дитина.
Будьте мамою!
Так, відійшов від дверей, я собою битися не буду.
Це що це за, за як так можна взагалі? Що за людина?
Що, міліцію визвати?
Давай.
Міліцію визвати, блядь, вам сюди до орків російських треба, щоб ви з ними на одному стояли. Свиня. Дитину не пустити, це вообще що це за, за хамло таке?
А ви нас спитайте. Виходьте. Нікого не пускайте, виходимо. Виходимо, не будете бути до вісьми, будете до вісьми стояти.
Дитинка маленька хоче в туалет, пусти, щоб він під деревом не, не ходив в туалет.
До вісьми будете стояти, я вас
Ми про вас напишемо, почекайте.
Пишіть, пишіть.
Ні, почекайте, назвіться, як вас звати, назвіться, як вас звати, ми хочемо вас відомо на Луцьк зробити. Давайте. Це неадекватно.
До без п'ятнадцяти! Не вмієш читати одна другою.
Це громадська вбиральня, це не ваша вбиральня, не
Я розумію. В мене є графік роботи.
хто ви, представте,
Ідіть, ідіть.
як вас звати, заспокойтесь, жінко.
Я хочу. А ви теж мене успокоїте. Чого ви тут посилали?
Вон де, не кричіть, вон дитинка маленька пішла в туалет, дайте зайти.
Свариться, пхаєте мене. Ви хочете, щоб я до дев'яти працювала? Мені за їх.
Дитина в туалет хоче.
Яка мені різниця? Мене робочий день кінчиться. Ви це розумієте, ні?
Ні.
До слова, громадська вбиральня у центральному парку працює до двадцятої нуль нуль, а жінка зачинила її із людьми усередині о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Лучани зазначають, що така поведінка жінки неприпустима. Через гарну погоду у парку тридцять першого березня було чимало відвідувачів – і дорослих, і дітей. І за графіком вбиральня мала б працювати.
Вже першого квітня знімальна група «Конкурент ТВ» вирішила завітати у Центральний парк і поспілкуватися із працівницею, аби дізнатися, що ж змусило її конфліктувати із людьми. Однак вбиральня була зачинена через, цитуємо, технічні причини. На Маневиччині поліцейські вилучили у волинянина боєприпаси. Як повідомили у Нацполіції, інцидент трапився тридцять першого березня у селі Лишнівка. Наряд групи реагування патрульної поліції за порушення Пе Де Ер зупинив сорокадев'ятирічного скутериста, жителя Камінь-Каширського району. Під час поверхневого огляду волинянина поліцейські виявили у нього в рюкзаку шістдесят набоїв калібру п'ять сорок п'ять міліметрів. На місце прибула слідчо-оперативна група, а набої вилучили і направили на дослідження. На Волині засудили жінку, яка інформувала ухилянтів про місця, де роздають повістки у Луцьку. Як пише видання «Західнет», інформацією вона ділилася у телеграм-каналі, який називався «Волинь Погода». У вироку Рожищенського районного суду йдеться, що із березня дві тисячі двадцять третього року по січень дві тисячі двадцять четвертого року адміністраторка телеграм-каналу Тетяна Губій публікувала інформацію про райони Луцька, де чоловікам роздають повістки. Окрім адреси, жінка зазначала точний час, а також додавала фотографії з місця події. Загалом на її канал було підписано майже двадцять три тисячі осіб. Суд виніс вирок адміністраторці телеграм-каналу за публікацію інформації про місця та час вручення повісток працівниками Те Це Ка та Ес Пе у Луцьку. За скоєне їй призначили два роки іспитового терміну. З першого квітня на котельні по вулиці Банковій у Луцьку розпочалася реконструкція обладнання. Про це розповів Суспільному речник комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. Житлові будинки та установи в центрі міста, які обслуговує ця котельня, тепер залишилися без гарячого водопостачання. Попередньо гарячу воду ввімкнуть аж першого червня. Далі у нас блок всеукраїнських новин. На жаль, розпочинаємо його із новин про обстріли росіян мирних українських міст та сіл. Окупанти вдарили керованими авіабомбами по Харкову пізно ввечері тридцять першого березня, в результаті чого пошкоджені освітня установа, гуртожиток та житловий будинок, а також горіли автобуси, вантажівка та легкове авто. Також загарбники обстріляли пожежно-рятувальний підрозділ у Харківській області вночі першого квітня. Одне з влучань прийшлось безпосередньо у будівлю. В результаті обстрілу третина приміщення пожежного депо була зруйнована. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також російські війська у понеділок вдень завдали ударів по місту Вовчанськ у Чугуївському районі Харківської області, внаслідок чого отримала поранення двадцятисемирічна жінка.
За час повномасштабного вторгнення російська армія зруйнувала практично всю комунальну і приватну енергетичну інфраструктуру Харкова. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов в інтерв'ю «Ліга.нет». За його словами, щодня з'являються нові руйнування. Також ворог нищить і житлові будинки. Приміром, на північній Салтівці практично немає жодного вцілілого багатоповерхового будинку. Я не знаю, який план у ворога. Вже зруйновано практично всю енергетичну інфраструктуру. Приватну також розбито, сказав Терехов. Мер зазначив, що ситуація для енергетичної галузі в місті дуже важка. Зокрема, під час ракетної атаки двадцять другого березня Р Ф зруйнувала всі трансформаторні підстанції, пошкодила ТЕЦ. У місті був повний блекаут. Наразі в Харкові діють погодинні графіки відключення світла. Рашисти продовжують шукати щілини у кордоні і намагаються прорватися в Україну. Так, наші прикордонники зупинили російську диверсійно-розвідувальну групу на Сумщині. За інформацією Держприкордонслужби, тридцять першого березня прикордонники під час виконання бойового завдання на одному із напрямків держкордону в Сумській області виявили кілька осіб ворожої Д Р Г, які рухалися з території Росії. По диверсантах одразу відкрили вогонь на ураження. Зав'язався стрілецький бій. У результаті росіяни втекли назад на територію Р Ф. Пил з пустелі Сахара прийшов в Україну в понеділок першого квітня. Він поширився на більшість регіонів. За інформацією Укргідрометцентру, все через хвилю тепла із західного Середземномор'я, яка, окрім пилу, принесла до нас ще й аномально високі температури повітря останніми днями. Однак синоптики запевнили, що в Україні не буде як такої пилової бурі, а лише легке погіршення видимості. Але попри це, працівники гідрометцентру закликали українців зачиняти вікна, адже пил може бути шкідливим для людей з респіраторними захворюваннями, осіб похилого віку та дітей. З першого квітня в Україні на дев'ятсот гривень зросла мінімальна зарплата. Вона тепер становитиме вісім тисяч гривень у погодинному обчисленні – сорок вісім гривень. Такі зміни були передбачені держбюджетом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Востаннє мінімальну зарплату піднімали у січні цього року до семи тисяч ста гривень. У дві тисячі двадцять третьому році мінімалка жодного разу не змінювалася і становила шість тисяч сімсот гривень. Зазначаю, що новий розмір мінімальної зарплати вплине на розміри деяких податків і штрафів, які до неї прив'язані, а також лікарняних і декретних виплат. Мінімальна пенсія теж зросте і з квітня становитиме три тисячі двісті гривень замість дві тисячі восьмисот сорока гривень.
Ес Бе У затримала зрадницю, яка працювала у дитсадку і коригувала ракетні удари по Харкову. Як повідомили у відомстві, жінка була дистанційно завербована російською розвідкою восени дві тисячі двадцять третього року. У поле зору окупантів вона потрапила через свого знайомого з міста Куп'янськ, який під час захоплення райцентру втік до ер еф та приєднався до ворожих військ. Під час обшуків в оселі затриманої вилучено мобільний телефон, який вона використовувала для комунікації з агресором. Наразі зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. І до новин світу. У російському Єкатеринбурзі загорівся машинобудівний завод «Уралмаш», унаслідок чого в одному з його цехів обвалився дах. Про це пише пропагандистське агентство «Ріа Новості». Як стверджують росіяни, постраждалих унаслідок пожежі начебто немає. Площа пожежі становить аж чотири тисячі квадратних метрів, повідомляє Російське міністерство надзвичайних ситуацій. За попередніми даними, горить один із цехів. Дим від пожежі видно за десятка кілометрів. В Ізраїлі відбуваються акції протесту проти уряду прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньягу з вимогою провести дострокові вибори. Про це пишуть The Times of Israel та Reuters. Зокрема, ввечері тридцять першого березня мітинг тривав біля будівлі Кнесету, ізраїльського парламенту. Він став найбільшим після нападу бойовиків палестинського угрупування «Хамас» сьомого жовтня. За різними оцінками, в ньому взяли участь від кількох десятків тисяч до ста тисяч людей. Протестувальники вимагали відставки уряду Нетаньягу та проведення дострокових виборів для заміни уряду. Крім того, вони прагнуть домогтися від лідерів країн світу угоди про звільнення ста тридцяти полонених, яких досі утримують у секторі Гази. У Німеччині з першого квітня набув чинності закон, який частково легалізує споживання канабісу. Тепер повнолітні німці зможуть мати з собою до двадцяти п'яти грамів канабісу або вирощувати до трьох рослин вдома. Про це пише The Guardian. Канабіс можна вживати у громадських місцях, однак не можна курити в радіусі ста метрів від входу до шкіл, дитячих садочків, ігрових майданчиків, молодіжних та спортивних установ. Також канабіс заборонено вживати усім неповнолітнім німцям і за кермом транспортного засобу. Вже з першого липня повнолітні німці зможуть також приєднуватися до некомерційних спільнот вирощування конопель, так званих клубів канабісу.